Що у зв'язку з цим варто пам'ятати, що зараз працює закон про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. І питання легалізації перебування стало вирішуваним навіть для тих, хто до 22.04.2022, до 22.03, вибачте, до 24.02.2022 року перебував на території Польщі нелегально. Тобто нині карту побиту громадянин України може отримати, навіть якщо він перебуває нелегально, оскільки діє закон про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. Якщо буде так тривати і далі, як оце зараз, коли якийсь польський чиновник ляпнув якусь херню, а українські чиновники відреагували на це так, ніби це щось серйозне, і потім ще й обмінялися викликом послів, то, на мою думку, перед виборами влада Польщі, реагуючи на всі ці речі, а також на бажання свого електорату, може скасувати дію закону про допомогу громадянам України, що рятуються від збройного конфлікту, або внести такі зміни, які унеможливлять те, що є можливим зараз. У зв'язку з цим закликаю вас, шановні глядачі, бо я так розумію, що мене дивляться в основному люди, яким потрібно якось удокументувати своє перебування у Польщі. Тобто вони хочуть отримати довгі польські документи, пластикові, щоб мати можливість вільно пересуватися між Україною і Польщею і територією Європейського Союзу. То от я рекомендую не чекати останнього дня, тобто 4 березня 2024 року, моменту, до якого громадяни України мусять визначитись, чи вони залишаються в Польщі, чи вони виїжджають, і зайнятися своїми документами уже зараз. Тим більше, якщо ви перебуваєте, якщо ви тут провадите або господарську діяльність, тобто провадите діяльність господарчу, або ж ви тут перебуваєте у зв'язку з працею. Для таких людей зараз є можливість отримати карту побиту, навіть якщо ви до цього перебували нелегально. І я рекомендую цим скористатися, поки наші криворукі, кривороті політики все не зіпсували. Польща нині дуже приязний край, приязна країна для громадян України. І зіпсувати це можна ляпнувши щось, так як це зробив Пшидач з польського боку і потім чиновники з українського боку. Рекомендую поспішити, бо з цими мавпами з гранатою невідомо чого чекати.